Після незапланованої перерви до роботи повернулося підприємство «УТОС». Наразі воно налічує близько сотні працівників, серед яких 70 інвалідів першої та другої груп. Здебільшого це незрячі люди, які виготовляють швидкозшивачі та картонні папки. Через проблеми зі збутом УТОС не зміг своєчасно розрахуватися за сировину та закупити наступну партію картону. Тож його працівникам довелося піти у вимушені відпустки. Раніше, пригадує керівник підприємства, працювалося легше, адже асортимент їхньої продукції був більшим. Зокрема, тут виготовляли автомобільну проводку.
Ми виготовляли проводку для автобусів ЛАЗів, для КРАЗів. Значить, і нам було дуже легко жити. Ми працювали місяць. А зараз ми не можемо так працювати через те, що ми залишилися тільки швидкошивачами і папками.
Погасити заборгованість підприємства та оплатити вартість матеріалів допоміг Олександр Шевченко. Після звернення керівництва УТОСу про допомогу, каже директор туристичного комплексу «Буковель», проаналізував ситуацію. Частково допомогти цим людям можна було окремими виплатами. Однак робота та щоденна реалізація не менш важлива, адже для багатьох вона порятунок від чотирьох стін та суцільної пітьми.
Ці люди саме хочуть бути потрібними суспільству. І це підприємство, яке воно сьогодні от, начебто робить просту роботу, але робота ця потрібна. Важливо, що ці люди задіяні, важливо, що ці люди мають роботу, важливо, що вони спілкуються, і важливо, що вони мають шанс бути такими ж, як і всі решта.
Підприємство отримало можливість знову працювати, однак його склади забиті вже готовою продукцією. Її виробництвом наразі займаються також чимало приватних підприємців міста та області. Ціни на виготовлені здоровими людьми канцтовари значно нижчі, тож конкурувати з ними підприємство не може. Працівники УТОСу кажуть, для подальшої праці їм потрібна монополія на виготовлення швидкозшивачів та папок. Та цього без втручання влади не досягнути.